Криворучко Андрій Борисович, директор дитячої музичної школи номер вісім міста Миколаєва. Основна моя робота – це директор мистецької школи, музичної школи. Також паралельно я є диригентом естрадно-симфонічного оркестру Обласного палацу культури і музично, музика, музичного фахового коледжу. Це було на початку березня двадцять другого року. Це була, ну, така, я думаю, що багато, багато хто розуміє, я, який це був час. Зараз навіть важко це описати, але мені подзвонили, просто був телефонний дзвонок з військкомату. Казали: Андрій Борисович, будь ласка, там прийдіть до нас з речами. І я зрозумів, що от саме це треба і зробити. І жодних сумнівів в мене не було. Навіть воєнком здивувався, ви що, по дзвінку прийшли? Я так, звичайно. Колись це могло банально звучати, да, але дійсно за країну це боліло. І зараз болить. Чому я навчився? Ну, по-перше, трішечки мене отверезило, коли я потрапив до війська, що не треба бути геройствувати, так би мовити, військовому справі треба вчитися обов'язково, як будь-який. Коли я музикант, да, я багато років витратив на те, щоб навчитися грати, навчитися вчити когось. Так само будь-яка спеціальність, да, коли ти приходиш, ти маєш певний досвід, маєш бути, маєш навчитися, маєш займатися. І я зрозумів, що тут така сама справа. По-перше, в мене стала спеціальність радіст, радіотелефоніст, стрілець-радіотелефоніст. Так, я вперше в своєму житті взяв в руки зброю, навчився її користуватися. У нас було багато занять, як там тактична, тактична медицина, тактична поведінка, як там пересування на полі за надобністю, необхідністю вивести друга з поля бою, пораненого і таке інше. І також за спеціальністю я окремо їздив на курси, заняття з радіотехнічного обладнання, рації і таке інше. Я, безумовно, кожного, всіх військових Національної гвардії вітаю зі святом. Бажаю витримки, витримки незалежно на все те, що виходить, приходиться, так би мовити, зараз переживати. Нехай кожного з вас гріє думка про те, що є рідні, є рідні, які вас чекають, які, яким ви потрібні. Дійсно, на нашому боці правда, і всім нам витримки, віри в себе і перемоги. Нам не треба боятися бути самими собою, незважаючи на будь-які Там, наші внутрішні проблеми ми завжди самі е, дамо собі раду, завжди самі розберемося в своїх проблемах. І е, ми маємо бути е, такими, як ми є, цінувати свою власну культуру. Ми дійсно зараз е, стаємо е, дійсно справжньою нацією, яка доводить, не просто говорить, що ми так, що так історично зложилось, а ми зараз доводимо в черговий раз, що ми дійсно е, нація.